Приватні городи. І я малий ходив на то поле, тоді трактори орали плугами сімдесят сантиметрів, глибоко, не так, як зараз. І я знаходив там артефакти. Від кремінних рубил, кремінні такі, знаєте, робили, шкребки робили, тобто як ще наші пращури робили. І знаходив аж до кераміки наверху. Тобто там було поселення. Чому? Люди селилися завжди в таких місцях, де земля є і близько вода. Ну, це зрозуміло. Перші поселенці, люди тоді наші, пращури. Я знаходив. Тому там наверху це точно було поселення. Тим більше отут вздовж цього струмка були копальні глини синьої. З цієї глини тинькували і стіни, і з неї навіть можна було випалювати кераміку. Я так думаю. Бо були, я ще ці копальні запам'ятав, були такі ями, зараз нема. Потім ще що. Отут, де ви бачите, там камінь, ви ще туди не піднімалися, але це є. Тут зараз лишився грот. Але цей грот, я так підозріваю, був більший, тому що вон ті камені, що вони, бачите, лежать, вон там ті плити, це вони обвалилися зверху, сунулися, і вон зараз вони там внизу. Тобто та, той грот, ви можете сюди піднятися, подивитися там. От, це я його в легенді назвав печера Кроала. Кроала, я потім ви зрозумієте, хто такий. І зверху стежка, зверху є, попри той е, грот, сюди в долину, а справа від нього теж то джерело, яке б'є прямо знизу скали виходить. Там нічого немає, не так, як це потічок, а скали джерело виходить. І, і в цьому джерелі, моя бабуся ще казала, вона тисяча вісімсот дев'яносто третього року народження, і вона мені розказувала, що люди з давніх часів тут місцеві ходили завжди лікувати зір. Бо якось вони знали, що воно, вода помічна лікувати зір. Коли я вчився в технікумі, я взяв був звідти аналіз і віддав тої води, віддав в хімлабораторію на аналіз. Вони мені сказали, що о, дивно, але ми знайшли там багато солей е, цинку. Я собі подумав, осадкові породи, це осадкові всі. Звідки може бути тут цинк? Якщо цинк – це з поліметалів. Мене це трохи викликало було підозру в той час. Я вже консультувався з цим в університеті, з цим геологом, він каже, а тут навіть смотрить, чи може золото бути. Тобто метаморфічні різні процеси, перемішування, тим більше магматичні процеси, і вони е, наситили наші осадкові породи, наситили і поліметалами. Тому не дивно, що ця вода цілюща. Але бабуся казала, що до неї ходили до схід сонця, такий був звичай, щоб ніхто тебе не зустрів на стежиці, тоді вона помічна. Ну, такі були звичаї на той час. Але це джерело так і є там. Я зробив, хотів його культурити, але варвари, я кажу, поламали, побили. Най буде, це на їх совість, я нікого не осуждаю. Ну воно є в легенді. Просто я вам це передмова, щоб ви знали вже, про що там буде йтися.